Так. <clears throat> Привіт усім підписникам. Мені дуже приємно. Я сьогодні подивився статистику творчої студії Ютуба. І ті 30% людей, які дивляться мої відео і підписані, я вам дякую. Я дякую за те, що ви підтримуєте мою роботу, що ви відповідаєте іноді на мої запити. Це дуже круто, коли я шукав рольгани, мені аж з Великобританії написали і сказали, через 2 тижні вони будуть у вас. Навіть грошей не просили, просили одного допомагати армії далі. Чи дивіться, сьогодні я збираю маслонасоси. Роблю для вас відосики нові. Бачите, вже раз, два, три, чотири насоса повністю готові. І п'ятий якраз в процесі. Так що всім, хто не підписані, не треба так. Не будьте як Лукашенко, підписуйтесь, дивіться відоси з підпискою. А я буду і далі збирати для вас і робити гарні деталі. Сьогодні ще буде відос про дуже красиві конічки. Так що буде ще багато-багато цікавого контенту. З невеличкими перервами, але буде. Значить, що у нас тут? Бачите, вже повністю готові шліфовані по торцям і зовні шестерні. Корпуси маслонасосів. Відповідно, ми ставимо нові підшипники кругом, нові вали я гартував, шліфував, точив. Перевіряємо, як воно. Потім ставимо нові, де тут воно є? Одне із останніх уже. Нові гумові ущільнення сюди фіксуємо, закладаємо, ставимо штифти. Не пам'ятаю, десь вони тут лежать. Ось. Ставимо штифти на 10. І вперед, вперед, вперед. Випробовуємо. Умовно, звичайно, на токарному станку насос. Я думаю, що сьогодні ця робота буде завершена.